Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу приготувати спагетті карбонара. Не зовсім по правилам, але у нас в сім'ї саме цей рецепт називається спагетті карбонара. Для нього підсмажую гриби, відварюю макарони спагетті. По рецепту треба бочок, а я бочок не дуже люблю, тому я буду використовувати нарізку шинки. Нарізаю і підсмажую на окремій пательні.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky.
Сир натираю на терці і поки що відкладаю.
Oh, whispering pines, sing me your tune,
Спагетті варяться, гриби смажаться, шинка смажиться.
caught in the rhythm of the stars and the moon.
Туди ж додаю вершки, в мене стаканчик 200 мл, але можна взяти більше.
Teach me the language of rustling stories that linger on the breath of the breeze.
Додаю вершки до грибів, туди ж додаю шинку, сіль, перець за смаком і перемішую, щоб смаки поєдналися.
The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand.
Each echoing step on the forest floor opens
Начинка вібрала в себе вершки, тому додаю ще трошки вершкового масла, бо щось воно дуже загусло.
the silence alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune.
І тепер буду поєднувати.
Caught in
Додаю до спагетті начинку і перемішую.
stars and
Якщо робити це на зараз, зараз їсти, то краще спагетті викласти окремо на тарілки і посипати зверху, викласти начинку, посипати сиром.
teach me
Так як я готую багато, ми зараз це все не з'їмо, тому я все перемішую в кастрюлі. Трошки тяжко перемішувати, але є, як є. До речі, ось наліпки. Влог знімала ще до Пасхи, і на Пасху в садочку був майстер-клас весняний, пасхальний. Треба було купити якесь вбрання собі, щоб піти святково вбраною.
under the boughs where the shadows play.
Переміряла всього дуже багато.
The wind hums songs
Маленьке чорне плаття з гудзиками на плечі.
of whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills
Кофточка для прогулянки на подвір'я. Дуже пасує мені по кольору до кросівок.
patterns, leaving its
Комплект вийшов би. Але зараз мені потрібно було святкове вбрання.
the earth's gentle sigh.
Отдала машину поміняти колеса з зимових на літні, а сама поїхала в Познанію.
Oh, whispering pine,
Зайшла в H&M, трошки приміряла, але джинси ті, що сподобались, немає розміру.
caught in the rhythm
Те, що треба до банкомату гроші покласти на картку, бо не люблю готівку.
Teach me the language of rustling leaves, stories that Linger on the breath of the breeze.
Люблю на картці. Зайшла в Резервед. Така кофточка непогана, але приємний дуже колір в сіточку. Та сіра теж така сама. Костюмчик такий візьму поміряти.
On the mountain's crown, while rivers
Ця кофточка М-ка.
as they flow down,
Сподобалась мені, але зараз буду міряти Ельку. На відео не видно різниці, ось вона Елька. Але Елька краще сіла.
Knotted in time by nature's
І ось цей костюмчик. Смішно він виглядає. Розмір L дуже великий. І виділяє всі мої нерівності. Якось на вішаку він був краще, ніж на мені. Зовсім не сподобався.
Yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering
Тут я вже вділа свої речі. Хай вони розтягнуті, але вони мої. Вони пасують на мене ідеально, зручно, комфортно. Така сумочка в чорному і в коричневому кольорах.
Me the language of
Гарна сумочка.
stories that linger on the breath.
Щось я вже заморилася з примірками. Піду ще в Зару, але, мабуть, вже міряти не буду. Тільки подивлюся, що там, як там. Зайшла в Зару. Цей сарафанчик ще 10-15 років назад купила б обов'язково. Дуже гарний колір, такий яскравий, яскраво-білий. Або хоча б поміряла. Ну що, взяла вже два джинси. Буду міряти. Може, ще зараз подивлюсь, поки до примірочної дойду. Ви подивіться, які гарні плаття вечірні. Супер. І туфлі до них пасують і до рожевого, і до цього кремового. Міряю дуже багато джинсів. Незручно, що була сама в магазині, тому що розміри дуже різні. Один і той же розмір, різні моделі, той малий, той великий, то дуже великий, той довгий. Якби хтось був поруч, щоб ходив і брав мені розміри інші. Бо одної моделі брала там, ну, по два розміри, і то вже важко було донести до примірочної. А якщо їх брати три, дуже багато.
Moonlight spills Through the velvet dark,
Ну, ось 40-й розмір.
etching patterns, leaving its mark.
В талії величенький. Але якщо спустити на стегна, то окей, тільки що довжина дуже довга.
The roots stretch deep,
Хоч ці джинси вони йдуть по моделі такі довгі,
the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky.
але ну дуже довгі.
Oh, whispering pines, sing me your tune,
Тут на талії ніби й сіли, але в стегнах замалі. Перетягують і живот дуже випирає.
caught in the rhythm of stars and the moon.
А ще вони ззаді, дивіться, які. Спереді як класика, а ззаді всі в дірках.
Teach me the language of rustling leaves, stories that linger on the breath of the breeze.
Ну, 42-й великий.
The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down,
Дуже багато джинсів переміряла, але щось вибрати не змогла.
and their songs entwine with the trees that stand,
Такий костюмчик до прогулянок гарний. Єдине, що він теж сидить не так, як на вішаку.
knotted in time by nature's hand.
На вішаку гарний, а коли вдіваєш, то трошки він там не так і не так.
Each echoing on
І піднімаєш руку, все видно. Тому не взяла його. Нарешті я з машиною. Але заїхала, хер зна. Нарешті я з машиною. Отдавала на заміну колес з зимових на літні. Трошки не так, отак, о. Отак падає. Ой, господи. О. Міняла колеса з зимових. Ой, господи. Що я пишу? А, це я пишу, бо задню включила. З зимових на літні. Сюди взагалі можна було їхати? Якось же люди їздять, так? І поїхала в Познанню на трамваї і назад з трамваєм. А тепер я нарешті в машині. Тяжко ходить ножками по Познані. Вона така велика. Я так заморилася з цими примірками, що капець. Так, о, ну кондиціонер файно, добре дує. Так, дідулечка, я перша. Так. Пішов. Сіла в машину. І так добре. Ножки відпочивають.
Купила, ну так, міняється колір. Що купила? Купила банку, бутилку на воду для води на літо. Така гарна, гарна. Така весняна-весняна, в квіточки чи в листочки, але яркі кольори. Так, потім ще купила ще один термокубик на подарок. І купила нарізки колбаски в тому магазині, що я люблю. Прийшла смс, що діти пішли на вулицю. Скільки це два? Це молодші полягали спати, а їх вивели на вулицю. Погода хороша, не жарко, не холодно, сонце світить, але ж вони потім заморені. Коли всі люди відпочивають, всі діти відпочивають, а вони... Що вони? А вони гуляють. Потім ввечері істерика, бо він заморений. Так. Ну все, я їду додому. Погуляла, походила, понаміряла, а нічого не купила. Ось мої покупки. Дуже хотіла спробувати дубайський шоколад, купила. Купила ще один термокубик на подарок. А це моя бутилка до води. Дуже гарні кольори. Супер сінкси дитині, паста зубна дитині і нарізочка. Люблю купувати нарізку в цьому магазині, де м'ясний магазин в Познанні. Смачна.
Большая яйца, мам.
Угу.
Можно их сфоткать папе? Мама, нет, просто для машиной. Отлично она.
Біля нас побудували ALDI, і Микола дуже хотів туди зайти. Зайшли. Перший раз він був в цьому магазині.
Мам, он там другой. Знаешь что?
Трудный выбор.
Ну что?
А тут еще вот такого цвета есть, смотри. Ой, вот такой.
А ну, а ну, а ну. Не. Цыпленок, какой хочешь? Мам, какой хочешь?
Я думаю, давай возьмем зеленый или обезьянку.
Так где зеленый? А, ну.
Зеленый — это зайчик.
Зайчик.
Давай зайчика.
Все, идем на кассу. Я уже знаю, где касса.
Пошли на кассу. Добре.
Откроешь? Получил. Бабушка, смотри, какой. Бабушка, смотри, какой. Хочу его собрать.
Угу.
А как его надо собрать?
Вот так.
А инструкция где? Нет?
Вот здесь. Ты, я думаю, без инструкции справишься. Вот так выглядит этот человек.
Мам, я не могу одеть на лодку.
Нам поставили новий фонарь. Взагалі новий. Рили, копали. Це наш гарний куст. Ще один марафон. Стою в корку. Він ще на два світофора вперед, а я буду повертати праворуч. Там кілька машин проїду і поверну праворуч і поїду далі швидко, швидко. Покупка одягу номер 2. Спробуємо ще сьогодні щось знайти. Весня? Да. Наступний день примірок. Це я зайшла в Sinsay. Дуже довгі джинси, дуже.
Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day.
Ну, не сіла ні кофта, ні джинси взагалі.
Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the Dark, etching patterns, leaving its mark. The roots stretch deep, the earth's gentle sigh, a lullaby sung to the open sky.
Це я вже в Benetton.
Whispering
Benetton сідає краще на мою фігуру.
sing me
Льняні штани на літо, така рожева кофточка.
in the rhythm of the stars and the moon.
Але мені знову, я кажу, потрібно було щось більш святкове.
Of rustling leaves,
Тому міряю далі.
stories that linger on the breath of the breeze.
Джинси на гудзиках ні, не підійшли.
The dawn paints gold on the mountain's crown, while rivers whisper truth as they flow down. And their songs entwine with the trees that stand, knotted in time by nature's hand. Each echoing step on the forest floor opens a world through an ancient door.
Ця кофточка сподобалась, але джинси теж були незручні якісь.
Brimming with sound, in the arms of
Ті великі, ті маленькі. Продовжую міряти далі.
I am found. Oh,
Футболочка. Звичайна футболка.
sing me your tune, caught in the rhythm, the stars and the moon.
В цих штанах було зручно, тільки що я не могла зрозуміти, як вони повинні сидіти, чи отак обтягувати, як тут,
Stories that linger,
чи трошки більший розмір. Коли взяла більший розмір таких, в іншому кольорі, вони були дуже великі. Тобто навіть одна і та сама модель в різних кольорах, один і той самий розмір взагалі інше виглядає.
І ось нарешті штани, які мені підійшли. Довжина, ширина. Трошки, може, великуваті, але якщо брати ще на розмір менше, то вони будуть обтягувати. І я не могла зрозуміти, чи ці, чи ті.
Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds.
Вирішила взяти ці. Ну, карман не тягне, довжина теж пасує.
Through the
Залишаю, купую.
etching patterns,
Так, це, мабуть, Sinsay. Так, це Sinsay, костюмчик. 40-й розмір штанів дуже великі. Піджак теж великуватий, і подивіться, як він виглядає ззаді. Спереді стильний, ззаді теж стильний, тільки інакше. Але колір дуже гарний. Дуже. Купилася, їду додому. Це наш майстер-клас. Розфарбовують кроліків. Пасхальних кроліків. Пішов в білій сорочці, але хлопчик ненароком вилив на нього воду, тому його перевділи в оранжевий. Отримала сьогодні від дитини квіточку зранку.
Смотри, видишь две рыбки?
The dawn paints gold
Видишь? Живые?
Да.
mountains
Лапкой.
Давай, одну бросишь ты, одну брошу я. Давай.
Whisper truth as flow down.
Давай. Бери рыбку. Только двумя ручками бери. Это она большая.
And their songs entwined
О, бросай подальше, бросай.
that
О, класс.
Она тогда упала.
Давай еще одну бросишь?
Ну?
Держи. Держишь?
Да.
Только колючка там аккуратно. Бросай. Молодец, дай пять. Супер.
Можешь папу вытереть руки, а футболку.
Вытирай об меня.
Through an ancient door. The silence alive, yet brimming with.